Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео покажу вам таку парову швабру, як вона працює в домашніх умовах. Це бренд Eta, AZURIT, називається AZURIT, виробник Китай. Ця швабра предназначена для того, щоб мити підлогу, мити різні поверхні, наприклад, оббивки, для миття килимів. Можна також мити салон в авто, можна помити вікна, можна помити, почистити, скажімо так, навіть не помити, а почистити, почистити різні дрібні, зовсім дрібні деталі, навіть там клавіатуру на, на комп'ютері. Можна на кухні все чистити абсолютно, тому що є дуже багато насадок. Можна почистити духовий, духову шафу, можна почистити плиту, плитку керамічну, можна навіть почистити витяжку. Ну, в общем, для цього є ось таки, така чудоріч. Значить, вона електрична, в мережу вмикається, шнур п'ять метрів. І, як я вже сказала, є різні насадки. Але для кожного, от тут я вам зараз покажу ці насадки. Дивіться, вони тут самі різні. Тут є і скребки для, для вікон, є зовсім маленькі такі щіточки для таких недоступних місць, металева взагалі щітка, такий скрибок. Ну, дуже, дуже багато. Це шланг удліняючий. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, що буду, буду чистити поверхню цього дивана. Тут є така телескопічна ручка. Якщо ми миємо підлогу, нам треба, щоб вона була довга. В даному випадку ручка нам не потрібна, тому я її, тут є така кнопочка, я її отак знімаю. Так, сюди, тут є ємність, сюди налили води з миючим засобом для твердих поверхонь, для миття підлоги. Вона не повинна, ця рідина не повинна пінитись, миючий засіб не повинен пінитись. Значить, сюди долили триста вісімдесят мілілітрів, сюди е, поміщається цей кон- контейнер. Ну і ввімкнули в мережу. Зразу у вас буде горіти оця лампочка.
червоним. Вона буде горіти декілька секунд, швидко нагрівається, і вже коли у вас з'явилась зелений, світиться зелена лампочка зеленим кольором, тоді можна починати прибирання. Так, покажу вам саму, ось так виглядає, виглядає сама ця щітка. Ну і при натисканні на цю клавішу буде виділятися пар. Ну, але якщо у вас диван там, він забруднений, його перед тим, як мити, його потрібно пропилісосити. Ну, зараз покажу вам, як це працює. Ну, так поближче, щоб було видно, що це пар йде. Дивіться, наскільки змінився колір. Поверхня суха, вона не мокра, суха. Це та поверхня, яку ми ще не, не чистили паром, а це поверхня та, що вже почищена, набагато яскравіша. Ну, в принципі, диван у нас не такий забруднений, але все рівно є тут різні і запахи, і, ну, так як він уже не новенький у нас, то періодично треба освіжати. Точно так же можна освіжити килим.
Коли ми проводимо цією щіткою, коли до себе ти включаєш пар, коли, якщо тобі треба від себе, ти оцю е, е, кнопочку, ти її не натискаєш. Ну, такий неважкий, зручно ним працювати. Ну, ось таку нову річ я вам показала. Технології весь час змінюються, є завжди якісь новинки. І тому, якщо вам потрібно, то в принципі можна такий пилосос, не пилосос, а навіть це парова швабра називається. Парова швабра, бачите, як вона парує. Можна собі придбати для і підлогу можна мити, і плиточку керамічну, і багато чого я вам вже сказала, що можна зробити. Саме ось такою паровою шваброю. Не дуже багато місця вона займає, десь можна її поставити в кутку і весь час користуватися. Ось ми почистили таку поверхню, тут використали тільки половинку цієї миючої рідини. Бажаю всім успіхів в нових покупках, щоб вони були якісні, щоб вони вам приносили задоволення і також облегчали ваш труд, вашу працю, щоб було легше працювати. На все добре, до нових зустрічей.